Посадив рослину і вирішив ще відзняти відео по результату посадки. Значить, хочу загострити увагу на деяких моментах. Звісно, що рослина має бути після посадки, вже навіть після поливу, трохи заглиблена нижче рівня землі. Мається на увазі нижче оцього рівня. Це робиться для того, щоб після поливу або після дощу вода не розтікалась від фундука, а навпаки стікалась до рослини і підпитувала його дорогоцінною вологою, так би мовити. Значить, ще такий момент. По результату посадки, от як тільки посадили, там перетоптали земельку, то прикоренева шийка, яка, ну, вона десь тут. <clears throat> Ось, я думаю, її видно. Це зміна кольору на темніший. От тут розпочинається прикоренева шийка. Значить, ось ця е, верхня частина прикореневої шийки має бути на одному рівні із землею. Е, якщо це рівна ділянка, то е, із землею по всіх сторонах. Е, якщо це під уклоном, так як у мене, да, у мене ось там верх, тут низ, то вона має бути на одному рівні із самою нижньою частиною землі. В даному випадку, ось я показую, в мене це ось це рівень, так би мовити, тієї землі, з якої вона має бути на одному рівні, ця прикоренева шийка. <clears throat> Але я зараз полию, поливаю я добряче, в таку ямку мінімум десять відер, буває навіть і двадцять. Ну, зазвичай я роблю як? десять поливаю і ще можу на наступний день полити ще десять. Цього достатньо, земля добре просяде, тобі ж рослина може заглибитись ще на п'ять, а то й десять сантиметрів. Ну і це якраз той рівень, який потрібно. Ну, десять це вже, я б сказав, навіть багатенько. Бажано, щоб після поливу рослина була нижче рівня землі десь на п'ять сантиметрів. Ну, до десяти, в принципі, це нормально. Ось по результату так має бути на такому рівні рослина.
Е, Ну, звісно, е, ізначально вона садиться на одному рівні із землею, е, тільки, скажімо так, протоптується трохи земля для того, щоб е, після поливу вода не розтікалася. А потім, звісно, ще раз повторюю, земля просяде і е, рослина буде у ложбинці. Ну, ось такі моменти, вони дуже важливі е, для нормального розвитку е, рослини в подальшому. Наразі це все. Всім до побачення.